Так, ось така красота і смакота. Ну, ясне діло, що вони ж гарячі. Але ж треба скуштувати. З'їздимо з дідуликом у магазик. Мені дещо треба підкупити. Сьогодні треба щось вари... готувати і їсти, бо вже, коротше, треба совість мати, да і все. Я ж совісна людина, так що треба щось сьогодні треба варити, їсти. В магазик прийду, буду щось готувати. Так, ми вже прибули додому. Купила мука, зором. Ой, фарші купила, дріжджі. Сьогодні буду готувати біляші. Рецепт не мій. Посилання вам залишаю на рецепт. Ну, на біляші є різні рецепти. Біляші, пиріжки. Спробуємо такий, саме такий рецепт. Просіюємо борошно і замішуємо тісто. Роблю все чітко по рецепту. Тістечко в нас виходить таке ріденьке, м'якеньке. Зараз накрию харчовою плівочкою і хай собі підходить. Тісто відставляємо в сторону і займемося начинкою. Начинка в такі біляші, пиріжки, ну, може бути люба. Капусти нажарить, картоплі наварить, з горохом, з повидлом, да будь-чим. Ну, у мене будуть біляші, тому я натерла багато цибулі. От, натер. Тістечко підійшло дуже швидко, дуже прям. Я килимок е, змазала олійкою. Зараз беремо тістечко, розділяємо його на частинки, ручки теж в олійку. Так. Ой, торохчу, торохчу. І тепер поділимо на рівні частинки. Приблизно. Ну, скільки вийде. Хто любить меншенькі, хто любить більшенькі. Я маленькі, ніколи вони в мене не виходять. Тому, тому так. <laughs> Так. П'ять. У мене сім штук буде. О. Ну, щоб тісто не прилипало до рук, треба гарно ручки в олію. Я формую прямо от на долоні, можна на килимку. Кому як зручно. Так, робимо для себе, тому я люблю, щоб начинки було чималенько.
Так, закручуємо це все діло. Ось так. Оп, і кладемо. І кладемо. У мене сковорода вже гріється з олією. Перед тим, як класти на сковороду біляшики, то я їх отак розплескую, роблю кругленькими. Якщо пиріжечки можна продовгуватими поробити.
Я взяла невелику сковорідку, тому по два штуки в мене тільки влазить. Якщо взяти більшу, то можна і три покласти. І буду жарити на середньому вогні під закритою кришечкою. Підсмажуємо до гарної шкориночки такої, перевертаємо і знову накриваємо кришечкою.
Так, ось така красота і смакота. Ну, ясне діло, що вони ж гарячі. Але ж треба скуштувати. Угу. Хороший рецепт. О! Смакота. Дідуля вже біляшиків наївся. І дідулі сподобалось хороший рецепт. Хороший. І мені це подобається, що на триста мілілітрів, оце якраз ми їх до вечора уплетемо і все. А я ж на літрі як зроблю, так ото три дні. <laughs> Їмо. Їмо три дні.
Приготуємо дуже смачні пиріжечки, як на вокзалі чи на базарі. Мене вдохновила Жмеринка. Беремо воду, додаємо цукор, сіль, борошно і замішуємо тісто. Тісто буде таке липке, рідке, в общем, більше борошна не додавати, тоді пиріжечки будуть дуже пухнасті і дуже-дуже ніжні. Залишаємо його на хвилин сорок-шістдесят, як піде справа. Да? Все, тісто готове, олією смащуємо поверхню, розділяємо тісто на десять частин приблизно і робимо начинку. У мене начинка буде як для біляшика, фарш, цибулька і спеції. Ви можете взяти любу начинку і формувати пиріжечки. Я формую біляшики, так от ручками розпростала, розпластала по столу, начинка зліпила, ще розпластала і отак от обсмажую. Перша сторона там, де ми зліплювали саме тісто, а потім вже інша. Все, дуже смачні пиріжечки виходять. Смажите пиріжечки, біляшики, чи що вам там подобається. Дешево і сердито, да? <laughs> Начинку беріть любу, можна брати картопельку, можна капусту тушену, можна яйце зелені, в общем, на ваш смак.